Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після вчорашніх збитих літаків А-50, а також Іл-22 в Білорусі накрили аеродром Бреста, 15 транспортних Іл-76 сіли в аеродромі Бресту, де і пролунали потужні вибухи. Партизани беруть відповідальність на себе. Невідомо, чи згоріли міги, проте як мінімум один транспортний Іл-76 більше точно не взлетить. Також на території Бресту була велика кількість російського десанту, яка повинна була відпрацьовувати операції з десантування. Останнім часом з'являється все більше інформації про десант з Бресту. Як стало відомо, Лукашенко пообіцяв Шойгу 5 тисяч підготовлених контрактників, серед яких велика кількість професійних білоруських десантників. Вони повинні здійснити провокацію і прорив на кордоні України. В той момент, коли почнеться наш контрнаступ, командуванню ЗСУ відомі всі плани. Але для Білорусі це буде смертний вирок. Білоруські військові вже панікують, бояться, що ЗСУ нанесуть удари атакамсами. А може і вже, хто зна, курять де попало. Остаточне рішення передати Україні далекобійні ракети АТАКМС Білий дім ухвалив наприкінці серпня, а відправили їх у межах останнього пакету військової допомоги. Про це з посиланням на двох поінформованих співрозмовників пише видання «Політіко», передає «Європейська правда». Дискусія про надання АТАКМС розгорілась у Білому домі в липні, коли радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван доручив розглянути варіанти додаткового озброєння, яке допомогло б Україні уражати вразливі цілі в російському тилу. Підлеглі Саллівана запропонували надати Україні модифікацію ракет АТАКМС із касетною частиною ЕПМ, позаяк Штати вже почали тоді передавати касетні боєприпаси. А Пентагон, який не хотів допустити дефіциту далекобійної зброї, не включив цю модифікацію в оборонне планування. 28 серпня радник Байдена з нацбезпеки розпорядився внести пропозицію до порядку денного зустрічі високопосадовців Білого дому, відповідальних за національну безпеку. Це засідання відбулось 30 серпня, і тоді рішення надати ЕПМ було схвалене. Джерела Політіко кажуть, що США тримали рішення в таємниці, аби зберегти елемент несподіванки для Росії, бо інакше вона могла перемістити склади техніки і боєприпасів далі за лінію фронту, поза межами досяжності ракет. Це план американцям надав Залужний. Політики не знали про ракети, зокрема Єрмак. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.